Доброго дня! Я сьогодні знову на будівництві і вирішила вам показати проміжний етап кладки газоблоку. Так, дивіться, ми клали його буквально три дні, кладе лише мій чоловік сам, тому що ми кладемо газоблок на піну, і це е, вийшло не так просто. Ми думали, що будуть класти троє, але кладе тільки чоловік. Дивіться, розкажу вам нюанси кладки на піну. Значить, ми вивели десь уже по десять рядів. Це у нас тут будуть вікна, ось по метру вісімдесят. Які бувають нюанси? Значить, в попередньому відео я розповідала вам, що газоблок крихкий, що з ним потрібно обережно себе поводити. А ще є такі нюанси, якщо ви кладете не на клей і на, не на цемент, то ви можете стикнутися з такими питаннями, як от ми, що піна, вона дуже міцна, у неї є свої плюси і є свої мінуси. Значить, із плюсів вона дуже міцна. І ми навіть проводили дослідження, ви можете подивитися в інтернеті, там проводять дослідження і на міцність, клеють два піноблоки між собою і е, кладуть на неї вагу. І там, е, наприклад, цей стик витримує там якусь е, доволі таку велику вагу. Він стик там, де склеєний піноблок, ось цей, він витримує, а ламається піноблок просто по центру сам кирпіч. Тобто він дуже міцний, але дивіться із нюансів. Значить, піноблок сам по собі не ідеально рівний. Тобто немає, ми замовляли хорошу цю фірму Stonelight, і він доволі такий недешевий, якісний замовляли, і, ну, серед конкурентів, так би мовити. І, але немає ідеально рівного піноблока. Там трішки там, трішки там, і мій чоловік багато часу витрачає на те, щоб затирати м- стики. Тобто буває із-за того, що ось такі маленькі шви, бачите, їх майже не видно. То е, виходить, що тут буває такі горбики, йому потрібно, коли він кладе, зчісувати ці стики. Дуже таки довго. Ми купили такий рашпіль, ось ці переходи, тому що наступний піноблок, коли лягає, він іде, вони лягають як листи в книжці, розумієте? І тоді він починає трошки гуляти через те, що е, нема чим вирівнювати оцей слой. Да? Як ви кладете слой, наприклад, цементу або слой клею, то можна згуляти там міліметри два-три. А слой піни кладеться дуже тоненький, і коли лягає піноблок під своєю вагою, він його придушує, і там фактично товщина як листочок. Дивіться, бачите? Швів немає геть. Але є нерівності самого піноблока через те, що шов занадто тоненький, ідуть, вилазять кругом усі боки. Десь чуть-чуть ширший, чуть-чуть тонший, один-два міліметри дуже сильно гуляють, грають роль. Я вам зараз покажу, ми вже виклали цю стіну.
Тут ось у дітей будуть вікна метр вісімдесят шириною і метр шістдесят висотою. Тут у нас будуть два вікна. Це далі глуха стіна. Тобто ви повинні враховувати, якщо клей потрібно замішувати, піну не потрібно замішувати з балона дуже швидко, дуже швидко, то коли ви використовуєте піну, потрібно затирати дуже багато, я вам скажу, піноблок. І це при тому, що він дорожчий. Якщо купити ще дешевший піноблок, то взагалі можуть бути нюанси. Я думаю, там з затиркою можна дуже багато часу втрачати. Це у нас двері на терасу. А тут у нас три вікна по метр вісімдесят. Перше вікно. Тут уже виклали десять рядів. У нас буде чотирнадцять або п'ятнадцять рядів. Ми ще не вирішили, подивимося там уже по ходу. Метр вісімдесят, три віконечка. Ми виклали кути, далі вже будемо викладати ті стіни. Ми намагаємося вигнати ці дві стіни максимально. Кути повиганяли. Ось така історія. Тобто загалом це поклав мій чоловік сам за е, три дні. Єдине, дивіться, відразу попереджаю, що дуже-дуже-дуже багато часу е, уходить на перший ряд. Тобто ми перший ряд оцей, що клали, вирівнювали ноль і клали його на цемент. Ми е, подарували цьому першому ряду по периметру двісті квадратів майже цілий день.
Е, дуже довго, і дивіться, все-таки ми не вивели для піни, ми не вивели його в ідеал. Тобто, якщо ви будете е, піною е, класти газоблок так, як ми, відразу попереджаю, дуже і дуже ретельно викладіть перший ряд, тому що він задає тоді тон усій кладці. Враховуючи, що дивіться, яка кладка, ну це в ідеалі, звісно, дуже багато трішки нащербнутих, нащербнутих коцнутих піноблоків, ось такі нюанси, ти нічого вже з цим не зробиш, тому що ну, дуже багато таких, багато що ти ставиш, і він буквально уже сам ось такі сколи виходять. Тобто ми вже їх кладемо, де якісь вони не критичні, ми їх залишаємо, все одно ми будемо тут утепляти десятисантиметровим чи п'ятисантиметровим шаром пінопласту або якоїсь там вати, подивимося. Значить, через те, що дуже тонкий шар, блоки кладуться буквально друг на дружку, і потрібно, ми день подарували цьому першому ряду, коли викладали, і все одно не вийшли в такий ідеал, щоб тоді у нас всі піноблоки рівнесенько лягали. Зараз уже чоловік вирівняв більш-менш, він кладе під нитку і кладе під три рівні різних, щоб було ідеально рівно стіни, кути. Він сказав, що він уже майже до третього ряду майже вже вирівняв цю історію, яка повинна була бути ідеальна, ну, з першого ряду. Тобто ми трішечки десь не, не настільки ідеально поклали перший ряд, і все. І для піни це вже, я вам скажу, катастрофа. Тобто Звертайте на це увагу. Потрібно, щоб перший ряд був, ну, до міліметра, якщо ви кладете на піну, бо піна, я вам викладу, як він маже, який там повинен бути малюнок. Його спочатку піноблок потрібно мочи, струшувати з нього пил, потім мочити водичкою обов'язково, і потім е, е, там конкретну кількість потрібно піни, тому що якщо ви більше, вона повилазить, будуть ось такі моменти. Ну, це вже нічого страшного, все одно воно буде обшиватися. Але м- потрібно об, е, конкретну кількість, тому що якщо менше, то погано, якщо більше, воно лізе через верх, тобто нема смисла. Угу.
Надо чуть підтерти, буде. Так, ну давай отходь уже. дев'ять і два хват. Оце дев'ять і два треба убрати. два. А ну, не прикрутимо. Воно з цієї сторони подержиться. Воно воно дійде до кінця. Ну, записую по швірно, собі.
Що нема швів, не бу... тому що більшість холоду проходить саме через шви, е, ось ці, що залишаються під час кладки. Це така історія. На наступному тижні приїде, ми вирішили докласти, так як чоловік кладе сам, батьки допомагають підрізати піноблок, багато різать, тому відразу купуйте інструмент. Ми купили таку пилку ручну, звичайну, спеціально для піноблока, я вам потім покажу, з якимись там якимось лезом там спеціальним, для того, щоб він дуже гарно пиляв. І ще ми використовуємо електро там пилку, тому, е, щоб ви мали на увазі, що багато підрізають. Вони ріжуть, е, чоловік кладе, і це він поклав, враховуючи, що перший день у нас повністю ушов на перший ряд, то це він поклав оце стільки сам за три дні, ну за два фактично. Тобто дуже, дуже мені подобається, як воно це все діло росте, як воно виходить. І, тобто, тако вже догнали до десятого де-не-де ряду і плюс-мінус швидко, якщо буде більше людей класти, але багато граться, я ж вам кажу, багато граться з затирками, багато граться з нитками, з, з цими рівнями, щоб було ідеально. Тому що піноблоки, видно, швидше було б на клей, але на клей дуже багато часу уходить, я так розумію, щоб його ще постійно місить. Тобто ви обираєте, що для вас краще. Я вам розказую свій досвід. В наступному відео вже покажу більшу кількість стін закладених, вже картинка вже буде більше. Думаю, ми, я вам наступний раз буду знімати, коли ми вже докладемо цю партію піноблоку.
Що вам розповісти? Ми поклали три несучих перегородки, вони також будуть в сорок сантиметрів. Ось одна, друга і третя. Так само, як по периметру, обов'язково перший ряд кладеться з гідроізоляцією. Е, повністю все, як і по периметру я в попередньому відео розказувала, що там, як, що використовували. На цемент і поклали перший ряд, щоб він підсох. Днів п'ять постоїть і буде вже теж, будемо її класти. На цих несучих перегородках у нас будуть лежати двутавр, тому що хол у нас шість метрів і його потрібно накрити, це дуже велика площа, тому будемо двутавр замовляти. Така металева балка, і вона важка, і треба її на щось класти, на щось вперти. Ось така історія. Так, ось привезли нам ці дрова. Що я вам казала, першу партію будемо замовляти ще дрова, щоб вони просохали, тому що свекер буде робити кришу, казав, щоб дрова потрібно, щоб дуже гарно просохли наперед, тому що буде їх потім крутити, і вже з досвіду, якщо дерево не висохло, прям через деякий час, після того, як зроблений дах, починають хрустіти цей дах, починає викручувати ці доски до того, що вилітають гвозді, і е, ну, в них шифер, не металочерепиця, у них шифер, каже, і шифер злітає, і, і тріскає, хрустить, коли ці доски вже починає крутити, вони починають досухати вже на даху. Тобто обов'язково, обов'язково потрібно їх гарно перед цим просушити. Ми замовили оце дві стопки, і там приїде ще пів машини на майже на дві тисячі доларів.
Навіть не, не майже, а двісті п'ятдесят доларів, оце дві кучки дров. І це взагалі це менша половина, це відсотків, мабуть, тридцять усього, що потрібно, щоб ви розраховували. Це ми зробили туалет <laughs> нарешті, бо я каталась постійно додому. Ось такі нюанси. Таке. Тому залишайтеся, якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях. А, і ось бачите, у нас ці трубочки, що я в попередньому відео вам казала, лежать у нас, я покупляла ось такі, тому що як іде дощ, у нас тут гарненько, он дивіться, бачите, лежать калюшки. Ми вчора приїжджали і їх всі скачували. Тут було тако сантиметра чотири води, ми ось такі трубки купляли, кидали їх, і вони сюди зливаються. Ось ще одна лежить, але вже, слава Богу, все висохло, все супер. Таке. Завтра будемо продовжувати роботу. Сьогодні вихідний один. Все, всім гарного дня.